Вирішує подати позов в суд на Бога. Заклик до вбивства він знайшов на сторінках цієї книги. Вітаю вас, друзі! Я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні я підібрала для вас книжки, які дуже класно підійдуть для читання взимку. І першою я хочу розповісти про книгу, яка розпочинається з того, що наш головний герой вирішує подати позов в суд на Бога через те, що в його містечку дуже сильно холодно взимку. І, можливо, ви вже здогадались, про яку книгу я говорю. Макс Аксельрод та його картонні замки. Це така собі експериментальна інтелектуальна проза в жанрі постмодернізму, але, як на мене, це один із найпростіших способів знайомства з постмодернізмом, тому, в принципі, я рекомендую. Мені вона сподобалася, але під кінець вона мене почала втомлювати, і я до неї мала дуже високі очікування. Я б радила, знаєте, от просто очікувати, що вона вас розважить, і все. Тому що якщо ви будете аж занадто покладати на неї надії, то, можливо, вона вас може і розчарувати, тому що вона не настільки яскрава в кінці, от друга половина, вона для мене була менш яскрава, перша половина, вона для мене була цікава, там, де якраз описувався оцей процес позову до суду, це було досить іронічно, кумедно, але от друга половина, вона для мене була трохи вже менш цікава, тому я раджу вам просто читати її і не покладати на неї прям якісь захмарні очікування. Мені сподобався уривок, коли от організовували це слухання з цієї справи і збиралися ангели-архангели, і от як їх намагалися розсадити. Спершу постала проблема з розміщенням невпалих янголів, адже їхні крила, навіть складені, тріпотіли, заважаючи сидіти іншим. Однак заковику невдовзі було розв'язано. Янголам наказали здавати крила при вході, видавши їм натомість браслети-номерки на литки. Подібної проблеми не виникало із упалими янголами. Їхні крила, що хитро і безсило лежали при боках, вже давно атрофувалися від невикористання. Вона досить така кумедна, але при цьому тут холодна атмосфера і однозначно, якщо ви хочете пробувати знайомитися з постмодернізмом, то, думаю, можете пробувати починати з неї. Вона така дуже проста, але при цьому все ж таки тут є ці основні ознаки постмодернізму, тут є така трохи загадка, гра з читачем. Власне, хороша книга, рекомендую її, зараз ви її можете замовити, здається, у В С Л, там вони додруковують примірники цієї книги для бажаючих, і я думаю, що це досить хороший спосіб розважитися цієї зими. Далі, якщо ви любите пробивання четвертої стіни, але хочете щось таке більш розважальне, то я вам порадила б «Усі в моїй родині вбивці». Дуже прикольна книга, тут теж багато гри автора з читачем, тут буквально книжка розпочинається з того, що наш автор описує, на яких сторінках буде вбивство, він називає тут правила написання детективу, і, в принципі, мені дуже подобалося її читати. Єдине, що я думала, що вона буде смішніша, вона для мене була не супер смішна, в принципі, нормально, розважальна, мені було дуже Цікаво її читати, я її прочитала буквально за один день. Ну, половину я прочитала за один день, для мене це було досить багато, тому що, ну, все ж таки це детектив, я детективи не дуже люблю. Ця книга оповідає про родину Канінгемів, кожен із членів якої когось колись вбив, що можна, в принципі, зрозуміти з назви. І про те, як ця родина збирається в готелі, який замітає снігом, там дуже великі такі кучугури, і от одного ранку в цих кучугурах знаходять горіле тіло чоловіка. І починається розслідування. І от в цей готель, в принципі, не може ніхто потрапити через те, що там все замело снігом. І мені вона сподобалася, але знову ж таки, я від неї очікувала більше чогось такого смішного, але для мене це все ж таки класний детектив. Я рідко зберігаю детективи в себе на полицях, але це я лишила і навіть придбала собі другу частину, який мені, на жаль, не дуже зараз подобається, і я його поки відклала. Але ось саме перша книга мені була дуже прикольна, і я однозначно її порекомендувала. Тут деякі моменти детективні я навіть могла вгадати, що для мене досить не характерно в детективах. Тому якщо ви шукаєте на зиму щось експериментальне, але при цьому розважальне, то рекомендую спробувати цю книжку. Далі, якщо ви все ж таки любите читати про якісь такі ізольовані готелі, але ви любите щось таке більш химерне, то, звісно, класичний твір в цьому жанрі, з цим сюжетом, це «Сяйво» Стівена Кінга. Це, по-перше, книжка, яку я обов'язково буду читати найближчим часом, от буквально на наступний тиждень десь я її планую почати. Якщо раптом ви хочете теж її читати, то можете доєднуватися і писати в коментарях, будемо обговорювати, мені було б дуже цікаво. Я її свого часу читала, коли мені було років там тринадцять-чотирнадцять, і я тоді вона мені сподобалася, в принципі, я тоді любила все у Стівена Кінга і читала все в нього підряд, але я б хотіла її перечитати, тому що я якось отгортала її, і я так зачиталася, і мені здалося, що от зараз вона мені буде вже сприйматися інакше, і мені здається, що зараз вона мені буде дуже цікава. Вона оповідає про готель Оверлук, в який приїжджає родина з матері, батька і Денні, маленького хлопчика. І от батько цієї родини, він має проблеми з алкоголем, він має дивитися за цим готелем взимку. Але проблема в тому, що цей готель замітає снігом, і звідти, в принципі, неможливо вибратись, і туди теж ніхто не може приїхати. І в цьому готелі починає відбуватися щось дуже химерне, дуже таке дивне, страшне. В цього хлопчика є певні надздібності, і мені здається, що ця книга, вона така, знаєте, базова для зимового читання, коли ти там закутуєшся в ковдру, береш теплий чайок і починаєш читати щось таке химерне, тому я її вам дуже раджу. Перезалила свій камін, а ми продовжуємо далі.
Якщо ви хочете прочитати щось таке химерне, тривожне, зимове, якийсь такий детектив, але вже в українських декораціях від українського автора, то я б вам дуже сильно рекомендувала Іларіона Павлюка і його «Я бачу, вас цікавить пітьма». Нещодавно вийшла новинка Павлюка, і зараз всі читають її. І, в принципі, «Пітьму» вже, мені здається, прочитали майже всі, але раптом, якщо ви ще не читали, я вам дуже сильно її рекомендую на цю зиму. Це така собі дуже зимова, як на мене, історія. Тут у нас є головний герой Андрій, колишній, здається, кримінальний психолог, якого відправляють розслідувати зникнення дівчинки в богом всіма забуте містечко Буськів сад. І от він туди приїжджає, намагається спілкуватися з мешканцями, дізнаватися щось про цю дівчинку, і мешканці роблять вигляд, що вони абсолютно не розуміють, про кого і про що мова. Ця книжка дуже дивна, я її прям проковтнула, мені здається, за буквально два дні чи три, хоча тут дуже багато сторінок, але мені дуже важко було від неї відірватися, тому що от Павлюк, він вміє, в принципі, писати так, що книга захоплює і її вже не хочеться відкладати, допоки не дочитаєш. В цій книзі дуже багато посилань на масову культуру, і насправді тут досить така глибока тема піднімається. І, і вже коли там дочитуєш книгу, починаєш розуміти і складати це все в якийсь пазл. Тому я б її хотіла перечитати, тому що зараз я вже знаю основний плот-твіст, і мені було б цікавіше зараз подивитися на це саме з боку сюжету і з боку того, щоб більше, знаєте, поколупатись і розгадати всі ті посилання і загадки. Тому я її точно рекомендую, і мені здається, що це такий досить класний спосіб провести декілька днів, розважитись, тому що, ну, ця книга, вона дійсно захоплює, вона не відпускає, і мені здається, що вона дуже універсальна, тому що от я її радила не одній людині, і здебільшого вона всім подобається. Єдине, що мені здається, що її краще, знаєте, не читати там по двадцять сторінок, тому що, наскільки я чула від людей, які її читали, що от якщо її прям дуже довго розтягувати, то почнеш втрачати ці деталі і стає просто нудно. Якщо ви любите Стівена Кінга, тут я не буду казати, якою книгою, але Іларіон Павлюк дуже сильно тут надихався одним теж товстунцем Стівена Кінга, тому якщо ви любите Стівена Кінга, можете спробувати. До речі, саме після цієї книги я вирішила прочитати іншу книжку, але вже Стівена Кінга, якою надихався Павлюк, тому що тема там досить прикольна і цікава. Далі, якщо ви хочете щось від українських авторів, але вже не моторошне і не химерне, а щось таке більш класичне, то я б вам дуже сильно рекомендувала разом зі мною цієї зими читати Володимира Винниченка і його записки Кирпатого Мефісто.
Мефістофеля. Книжка, яку колись я починала читати, і я її відклала, тому що тут буквально на початку описується Київ взимку, зимовий Київ, і я її читала влітку, починала, і мені абсолютно здалося, що зараз не час для неї, і от я ще тоді вирішила, що я її читатиму взимку. Для мене, насправді, сама постать Володимира Винниченка дуже сильно ем, суперечлива, і я намагаюся якось відокремитися від його біографії з цією книгою, тому що вся його біографія, вона <laughs> скоріше відштовхує мене від того, щоб читати цю книжку. Проте я все ж таки вирішила дати їй шанс, тому що я чула неймовірну кількість класних, хороших відгуків. І мені здається, що як мінімум спробувати варто. Також я бачила уривки цієї книжки, і вона дуже красиво написана. Ця книга оповідає про головного героя, який бажає позбутися власної дитини, бо він не хоче бути батьком. Що цікаво, що в ній багато критиків відзначали певну автобіографічність, тому що у самого Володимира Винниченка в нього була коханка, яка народила йому сина, але дитина буквально через декілька місяців померла. Тому, власне, я, якщо взяти оцю всю біографію, мені сам Володимир Винниченко не дуже імпонує. Але ця книга характерна тим, що тут вперше, здається, в українській літературі піднімається саме тема інших цінностей сімейних, іншої структури побудови сімейного життя. Тому мені здається, що чисто хоча б для того, щоб дізнатися, що ж там за історія, що ж там такого революційного на той час було, її точно треба читати. Плюс я не чула взагалі жодного поганого на неї відгуку, всі кажуть, що це одна з найтаких цікавіших книжок української літератури, що її важко відкласти. Тому однозначно я вам раджу її прочитати цієї зими, якщо тим паче ви живете в Києві, ну це прям необхідно її читати. Тут, до речі, в моєму примірнику є ку ар-коди, здається, якщо я собі це не придумала, які можна сканувати. Там, здається, якось є мапа, де був оцей Кирпатий Мефістофель, і можна по ній ходити і досліджувати Київ. Якщо ви хочете щось класичне, але щось класичне світове, або, можливо, ви вже читали всі ці книги, які я вам запропонувала, то я вам раджу одну з моїх най-най-найулюбленіших книг, а саме «Ловець у житі». Я її обожнюю. Вона оповідає про Голдена Колфілда, якому сімнадцять років, він лежить у туберкульозному диспансері, і він згадує те, що з ним трапилося рік тому, коли йому було шістнадцять. І ця книга, вона саме пронизана такою іронією і баченням дитини всього того абсурдного, на чому побудоване доросле суспільство, на чому побудовані взаємини. І мені ця книга дуже сильно свого часу відгукнулася. Ця книжка починається зі згадки Девіда Копперфілда, якого я обожнюю, Чарльза Діккенса.
Я знаю, що вона не всім подобається, мені здається, що взагалі світ ділиться на тих, хто її читав і вона їм сподобалася, хто її читав і вона їм взагалі не сподобалась, і на тих, хто її взагалі не читав. От мені вона зайшла, і я думаю, що я її цієї зими хотіла перечитати і скласти якесь вже нове враження, але от при першому прочитанні я була в захваті, я її не хотіла відкладати, я її не могла відкласти, вона така сатирична, іронічна, і багато в чому я розділяю погляди нашого головного героя, тому мені вона була близька. І події цієї книжки відбуваються взимку, тому мені здається, що її прям ідеально читати саме взимку. І, до речі, автор писав цю книгу під час війни, і вона... Одна, один із цікавих фактів про неї: у вбивці Джона Леннона знайшли цю книгу, і він сказав, що заклик до вбивства він знайшов на сторінках цієї книги. Досить така химерна історія. Далі, якщо ви хочете ще класику, в мене для вас є ще одна книга в такому неймовірному виданні, а саме Джек Лондон «Поклик пращурів». Ця книга оповідає про золоту лихоманку, як насправді і дуже багато книжок оповідань Джека Лондона, і про Клондайк. Тут головним героєм є собака домашній, який живе на фермі, і от його викрадають і продають як їздову собаку на Аляску. І в процесі він починає дичавіти для того, щоб вижити. Це, власне, історія про виживання. Ну, по-перше, мені дуже подобається це видання, і свого часу я його, власне, цю книжку купила саме через видання. Я не те, що була прям фанаткою Джека Лондона, але мій коханий, він дуже любить Джека Лондона, тому я вирішила все ж таки додати його в цю підбірку, тому що мені здається, що однозначно комусь вона може дуже сподобатися, і загалом, мені здається, навіть оповідання Джека Лондона класно підійдуть саме на читання взимку, тому що там дуже холодно, холодна така атмосфера, і можна взимку саме максимально відчути всі ці історії. Якщо ви хочете щось класичне, але вже не таке сумне і трагічне, а щось таке смішне і розважальне, то я дуже рекомендую вам Чарльза Діккенса і його записки Піквікського клубу. Власне, я якраз і хочу цієї зими прочитати цього товстунця. Книга, яка оповідає про Піквікський клуб і про Піквіка. Я про неї насправді знаю небагато, тому що я от її дуже давно хочу прочитати і максимально намагаюся не заплямовувати собі враження від цієї історії, максимально якось уникаю всіх можливих спойлерів, анотацій про неї, я хочу підійти до неї з мінімальною кількістю якихось очікувань і вражень, але я люблю Чарльза Діккенса і загалом на зиму, мені здається, це ідеальний автор, я рекомендую прямо от всі його книги, будь-яку берете і читаєте. Я дуже люблю, як я вже сказала, його Девіда Копперфілда, і цю книжку, я думаю, що я теж полюблю, і хотілося б її якнайшвидше прочитати. Це такий товстунець, який класно взяти, загорнутися в ковдру і читати, знаєте, такими вечорами, пити теплий чай, під свічки, під гірлянди. Тому я думаю, що однозначно Чарльз Діккенс – це ідеальний вибір класичної такої літератури, доброї, теплої, на будь-яку зиму, не тільки цю. Я сподіваюся, ця гора не завалиться. Далі, якщо ви хочете щось класичне, таке написане в класичному стилі, але більш сучасне і фентезійне, то я вам дуже-дуже сильно рекомендую доктора Стренджа та містера Норрелла. Дивіться на кількість приміток. Одразу хочу зазначити, що якщо ви будете читати цю книгу, зважайте на те, що в кінці є примітки, бо я про це дізналася не одразу. Десь на сто якійсь сторінці я дізналася, що там є примітки, і була трошки засмучена, тому що повертатися назад вже якось не дуже хотілося, і вийшло, що я просто пропустила примітки перших там ста-двохсот сторінок. Не прикольно. Це теж такий собі товстунець, як така книга, яка написана в дуже такому класичному стилі, хоча це сучасна авторка, і вона отримала дуже багато премій, і премію Х'юго, і, здається, вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримала премію фентезі, всесвітню премію фентезі. Вона оповідає про альтернативну історію, про Англію дев'ятнадцятого сторіччя, часів Наполеонівської війни, в якій існує магія. Там дуже багато теоретиків є, там, власне, книжка розпочинається з такого засідання теоретиків, які сидять і обговорюють, як вони там будуть писати свої трактати про магію. І, по факту, магія раніше існувала в цьому світі, але от вона зникла, залишилися лише теоретики. І тут, звісно ж, з'являються практики, власне, містер Норрелл та доктор Стрендж. І це абсолютно дві різних особи. Доктор Стрендж, він такий дуже товариський, такий дуже позитивний, в нього дуже легко все виходить, він, знаєте, от народжений прям бути магом, він з легкістю навчається, а містер Норрелл, він навпаки, він такий досить е, похмурий чарівник, який постійно багато вчиться, в нього все має бути по правилам, він не, ніколи не відступає від правил. І от доктор Стрендж стає учнем містера Норрелла. І що з цього виходить? Власне, я цю книгу читала влітку, і тому я її читала дуже довго, тому що якось влітку вона не, не дуже іде, тому що, знаєте, літо – це більше такий час, коли хочеться там гуляти, відпочивати, десь там на вулиці проводити час. Ну, по-перше, цю книжку важко від... взяти з собою на вулицю. І мені все ж таки здається, що от вона ідеальна для того, щоб включити якесь таке відео на Ютубі, знаєте, з каміном і читати цю книгу. Вона дійсно класна, вона гарно написана. Сюзанна Кларк, ну, це вже, це вже ім'я, це вже дуже таке відоме ім'я. До речі, із цікавого про цю книгу є серіал. Мені він не те, щоб дуже сподобався, я його не додивилася, але я дуже рідко люблю екранізації, тому, в принципі, я чула, що Він досить близько до книги зроблений, і те, що я бачила, то, в принципі, я погоджуюсь, тому якщо ви не хочете її читати, ви можете подивитися цей серіал. Далі, якщо ви хочете щось магічне, але таке коротесеньке, малесеньке, на відміну від доктора Стренджа і містера Норрелла, то я вам порекомендую Джорджа Мартіна і його «Крижаного дракона». Книжечка, яка оповідає про Адару, яка народжується в таку дуже холодну зиму, в неї помирає мама, і ця Адара, наскільки я пам'ятаю, її так звуть, я сподіваюся, <laughs> вона все життя, все дитинство, вона така дуже холодна, і в цьому всесвіті там є крижаний дракон, якого ніхто ніколи не бачить, і з самого дитинства Адара поступово починає, вона бачить цього дракона крижаного, і вона з ним поступово починає зближуватися. Ця історія про таку дружбу і про те, як цей крижаний дракон допомагає чи не допомагає Адарі впоратися з війною, яка приходить в її містечко. Ця історія, вона, ну, до неймовірності крихітна. Ну, тут великий шрифт, вона буквально читається за вечір. Тому я її рекомендувала, якщо ви хочете щось таке, знаєте, магічне, але при цьому не на мільйон сторінок. Це, до речі, книжка не із Всесвіту Гри престолів, хоча я чула багато всього різного про те, що, ну, насправді дуже схоже, що все ж таки чимось вона перегукується з Грою престолів. Ну, направду так і є. Я коли читала, мені не, не до кінця зрозуміло було, чи це от той самий сеттінг, але схоже. І автор її, до речі, написав до Гри престолів. Він навіть тоді, коли його питали, чи ця книжка створена в Всесвіті Гри престолів, він сказав, що коли він її писав, то Всесвіту Гри престолів ще не існувало. Але я думаю, що десь там щось воно довкола схоже. Це дуже така добра, мила казка. Я вам її раджу, вона вийшла українською нещодавно, тому класне читання для цієї зими. І наостанок я розкажу про одну книжечку, якої в мене немає в руках, яку я буквально нещодавно читала. І це «Вбивство в Східному експресі». Ця книжка буквально про те, як потяг зупиняється посеред шляхів, тому що його там все замітає снігом, і в цьому потязі стається вбивство. Вона така досить затишна, зимова, атмосферна. Вона є в озвучці на Megogo, і там, до речі, вона коштує два долари, тому якщо раптом ви любите аудіокниги або просто любите Агату Крісті, то ця книжка класно підійде для зимового читання. Також є мільйон фільмів, серіалів про цю історію, тому я вам її теж рекомендую для зимового читання. Отже, друзі, я була неймовірно рада вас бачити. Пишіть, будь ласка, в коментарі, які зимові книги радили б ви, а ми побачимося з вами в наступному відео. Муа!